Дуже великий привіт шановним підписникам та гостям каналу. Сьогодні продовжуємо почату рубрику «Проблеми у машині, які можуть виникнути і з якими проблемами неможливо далі рухатись». А ця проблема називається відсутність зарядки акумуляторної батареї. Там дуже багато моментів, які можуть бути винуватими у цій проблемі. І тому ми будемо розглядати цих усіх шкідників, винуватців проблеми відсутності зарядки по черзі. Ну, спочатку я покажу вам, що потрібно мати для того, щоб не мати цієї проблеми. Поїхали. Дивіться, я придбав два регулятора напруги генератора. Вони одинакової конструкції, скоріше всього, що одинакового е- виготовляча, ну, вірніше сказано, зроблено на одному виробництві. Одинакові лейби, це не реклама, але ціна різна. Ну, е- як кажуть, у різних магазинах, на різних полицях різна ціна. Ціна треба було брати відразу дві, але пошко, е, ну, пошкодував або не вистачило коштів, а потім, коли е, вирішив взяти ще одну, тому що нема гарантії, що якась із них не підведе, не бракована або якась із них не робоча. Тому що в магазині не перевіряють, гарантії, <laughs> можливо, є там, але ж я ж відразу на машину не поставив, там неділя чи три дні дають, я не знаю. Ну, момент такий, що вона, вони вже в мене десь, одна вже, може, півроку, друга десь місяці два. Звичайно, гарантії всі пройшли, і я їх просто-напросто буду провіряти на Ну, на своєму стенді. А як це все робиться? Скоріше за все, разом з вами підключимо і перевіримо, що вони показують на виході. А на виході вони повинні при чотирнадцять і два відключити подачу напруги на якорь е, збудження, е, відключать збудження на якорь генератора. На цьому буду закінчувати. Це е, невеличкий сюжет для того, щоб ви знали, що я все-таки всі нюанси розповім і покажу на машині під капотом. Можливо, ми оці провіримо не на машині, а у другому місці, там, де більше е, ну, удобній. Е, Тут, е, як кажучи, зараз кермом цього не зробиш, а під капотом тим більше, бо це не в гаражі, а на, е, так сказати, <laughs> в общественному місці. От, отак. Не, не на своєму місці, а просто там, де, як кажуть, я зупинився, там і знімаю. Але бажано це все, щоб було більш наглядно, тому буду намагатися робити більш якісні ролики і, можливо, в другому місці. На цьому буду закінчувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Вам, вам же ж не тяжко, а мені приємно, що дідові е, намагання проходять не даром. Хтось його дивиться, хтось його е, читає, <laughs> пише, е, відповідає. На все добре, до нових зустрічей на каналі Діда Миколи.